Чи схвалить Єврокомісія план реформ в Україні до кінця квітня?
Ні, вони причепились до того, що було колись прийнято, воно для них неприпустимо, і вони вимагають зміни якихось правил, які працюють, ну, довгий час в Україні. Тут ледь не зміна, щоб ви розуміли, ледь не зміни в Конституції якісь вони будуть вимагати, аби внести. Чи схвалить все ж таки? Ні. Ні.
Чи вдасться додатково захистити енергетичні об'єкти в Україні від наступних атак РФ?
По-перше, тут вже посилено захист, ну, тобто робота над цим проведено, помилки враховані. Додатково підсилення я бачу, тому що тут все ж таки було паж мечів, а стало королева пентаклів. Тож скажу так, стосовно атаки дронами, 100% тут захист якийсь дуже посилився, дуже потужний. Стосовно все ж таки чогось більшого на кшталт великих ракет швидкісних, то тут іде над цим робота, але ми можемо і маємо змогу зупиняти ті атаки, які на нас плануються. Тож, да, відповідь да.
Чи справді в Україні стає критичним дефіцит ракет для систем ППО?
Ні, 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 все є, все є. Але ви нікому не кажіть.
Чому Світовий банк, попри війну, прогнозує Україні зростання економіки?
<clears throat> Ну, по-перше, не сильно вони тут і бачать ці можливості, навіщо вони це кажуть? Ну, це повідомлення, заохочення, чи дійсно вірять вони про зростання української економіки. Ні, це більше, знаєте, про що йде мова? Тобто, чи бачать вони зростання української економіки? Так, вони його бачать, і в них навіть є більш-менш розуміння, яким чином цього досягти. Але це, по-перше, не зараз, і, по-друге, поки це втілиться, ми будемо з вами ще довгий-довгий час цього чекати на це. Бо ті заяви, які от сьогодні ми з вами обговорюємо зі Світовим банком і економікою України, ну вони дуже ще такі маревні, знаєте, тобто я не можу їх назвати конструктивно обґрунтовано прорахованими. Це на рівні потенційних можливостей більше, аніж справжнього сценарію, на жаль.
Чи запровадять в Україні базовий вишкіл замість строкової служби до кінця року?
Ні, це буде не зміна, це буде як ще одна опція, яка зможе... Тут більше схоже на те, що це буде як ще одна можливість. Ні, ну це все ж таки не можливість, це як ще одна опція така буде. Але воно, скоріш за все, одне одного не... Ну, це не про альтернативу, це як додатково щось. Військова підготовка чи замінить строкову службу? Ні, не замінить. Ну, тобто це буде як поєднано. Можливо, це буде на рівні, бо тут діти випали, можливо, це буде на рівні вікових якихось обмежень. Ну, тобто, там чоловіки або жінки, чи будуть жінок до цього долучати? Примусово ні. Ні, примусового долучання жінок не буде. Це все ж таки, от скоріше за все, що це буде до певного віку, наприклад, там з 18 до 20 чоловіки будуть зобов'язані, наприклад, пройти якесь базове навчання, а строкова служба все одно залишається. Залишається. Але вона буде якось більш підігріта матеріальними заохоченнями. Тож тут... І от мені кожного разу, я кожен раз, коли дивилася цю мобілізацію, мені показувало, що так, це буде боляче, але мені постійно йшла 13-й аркан, ну, тобто це буде по смерті, вмирати боляче, але після смерті постійно настає народження. Тобто ці всі реформи і трансформації, які зараз переживає наш, от саме військова ланка, ланка захисту країни, вона так болюче, так з втратами, так зі стражданнями, але все ж таки згодом воно вийде на зрозумілу хоча б ситуацію, яка буде сприйматися адекватно усіма і буде зрозуміло, ну, там, що з цим робити, да? Тобто, чого боятися там служби в армії, наприклад. Ну, тобто, і оце буде прибиратися, страхи, неточності, незрозуміння. Тобто, от в цьому, саме в системі буде наводитись лад. Тож, коли в системі лад, то залякувати ТЦК і військкоматами чи призовом на строкову службу, ну, вже буде складно людей, тому що все стане більш прозоро, зрозуміло і, ну, прогнозовано хоча б. Тож, так, це боляче, але, ну,
Чому під час атаки Ірану на Ізраїль США долучилися до збиття ворожих дронів, а в Україні американська влада відмовляється це робити?
тут потрібно інакше поставити питання, що це взагалі було? <clears throat> З цього почнемо.
Тому що вся ця ситуація, вона дуже схожа на якийсь, ну я не знаю, чи це взагалі можливо в таких масштабах, якась маніпуляція, якась фальш. Тобто, тому що мені показує, що те, що сталося між Іраном і Ізраїлем, це більш-менш контрольована була ситуація. Тобто, знаєте, таке відчуття, ніби вони заздалегідь домовилися провести, ну, якусь хибну операцію, наприклад. Давайте я так спитаю, чи була дійсно справжня атака Ірану, чи дійсно вони відправили ту кількість ракет чи там боєприпасів, про яку вони заявили? Пробільшена інформація, кількість збільшено. Тут, розумієте, тут карта пліток, карта дезінформації, карта мага маніпуляцій та якихось хитрих домовленостей. Так, давайте я краще спитаю, як США в цій ситуації взагалі ставиться до Ізраїлю, як вони бачать Ізраїль, наприклад, ну саме про цю ситуацію. Тобто, що сталося, бо мені дивні карти випадають якісь хибної ситуації, тобто велика афера якась, як США ставляться до Ізраїлю. Підтримка, захист, необхідність, між ними є якісь процеси, які важливі для обох сторін, тому що тут якісь взаємовигідні дії між ними. Як США ставиться до Ірану? В Ірані вони втрачають, та їм необхідна якась зупинка, аби сталася в Ірані. Добре, ну тобто США не може, давайте так, чию сторону приймає США взагалі по-більшому? Ну, не Ірану 100%, тому що тут якісь наміри і бажання все ж таки йдуть до плани, планування, наміри саме йдуть до Ізраїлю. Чому вони збивали ракети, які летіли, ті, що летіли, там щось летіло? Знову карта домовленостей, карта припинення якогось, карта маніпуляцій. Тобто це не про захист такий безпосередній, це не про, знаєте, як прийняття активно, тобто це демонстрація позиції, вона була, вони хочуть завершити якісь цикли, обнулити якісь цикли, тож ця атака була хибна. Я не знаю, як це пояснити, але це, що сталося між Іраном і Ізраїлем, це заздалегідь продумані процеси, якась маніпуляція свідомістю Всесвіту.
І контрольована ситуація. От про що йде мова. Тож я не можу сказати, що тут США ну, чи зіграло ключову позицію в цій справі позиція США. От знову, ніби оціми ракетами, цим обстрілом, нападом, як завгодно його назвати. По-перше, ще раз повторюся, що ракет було набагато менше, аніж було заявлено. По-друге, що мета США в тому, аби припинити якийсь цикл, завершити. І чи збивали США ракети Ірану? Так навіть спитаю. Збивали. Чому? Про це було домовлено. Чому вони наші не збивають? Ну, вони нам дають змогу збивати, вони нам допомагають, вони нам направляють орієнтири, але ні, втручатися вони не будуть. Ну, тобто ми знаходимося далеко, ми знаходимося незаподіяні, що між... Захист свого майбутнього, захист своїх фінансових вкладень, можливо, вкладення Штатів в Ізраїлі. З нами їх таке не поєднує. Тобто тут ніби, ну, питання вартості, цінності взаємовідносин. Тобто щось вони в Ізраїлі своє захищають, а в нас такого немає. Тож тут не про безпекову ситуацію в Ізраїлі чи в Україні порівнювати тут не можна. Тут навпаки, стосунки Ізраїлю і Штатів, вони якісь визначені, вони якісь конкретизовані і вони прораховані Штатами в тому числі на подальші якісь процеси. З Україною поєднань таких я поки що, або там, на щастя, на жаль, не бачу. Тож те, що вони допомагали, якщо можна так сказати, Ізраїлю, це більше як зацікавленість в захисті власних інтересів. Тобто це не про толерантність до Ізраїлю і нелюбов до нас. Ні. Ну, тобто не порівнюйте ці дві ситуації, це про різне. Ну, тобто у нас іде війна, а там якась хибна ситуація, яка демонстративно хибна. Тобто я не можу пояснити на рівні Таро більше про це.